Темна шестірка або топ найпопулярніших парфумів від японського парфумерного бренду Borntostandout, яка займає почесне місце у темній парфумерії і нагороджує нас просто космічною стійкістю та шлейфом. Dirty Rice – легендарне мигдалеве дерево з сандалом та мускусами. Просто нереально тримається на шкірі. Ну а ще буде просто кайфувати всіх, хто любить молочку. Drunk Saffron – шкіра з кавою і коньячком, і такою непримітною квіточкою, як шафран. Просто нереально космічно стійкі. Dirty Heaven – ваніль, боби тонка та амброксан. В загальному парфум має ауру Бакари та Томас Космала Après L'amour 4. Drunk Lovers – коньяк, червоні ягоди та ваніль. Аромат алкогольної ванілі знову ж таки поєднаний з амброксаном, тому стійкість космічна. Drunk Maple. Сама композиція нам говорить про те, що забита повністю кленовим сиропом, плюс кава, плюс шкіра. Аромат надзвичайно алкогольний та грязний. Incident Cherry або непристойна вишня. Аромат відкривається алкогольною вишнею з трояндою та ваніллю. Складається враження, що ти просто вдихаєш якусь пахучку в машину, але насправді аромат дуже красиво розгортається і має аналогічно космічний шлейф. В свою чергу це максимальний топ, який обов'язково повинен бути у вашій колекції, підходить для чоловіків та жінок і доступний в нашому асортименті на розпив від 1 мл.